А чи спадало колись на думку, що наш дім, він буквально спостерігає? Кожен розумний пристрій, від колонки до холодильника, це не просто про комфорт, він постійно збирає дані. І цей прихований світ даних може розкрити таємниці, про які ми навіть не здогадуємося.
От просто уявіть собі, пристрій, який вмикає улюблену музику, раптом може стати головним свідком у кримінальній справі. Сьогодні ми якраз і розберемося, як саме це працює і як звичні нам технології перетворюються на таких собі мовчазних детективів.
І знаєте, це ж не тільки про колонки, фітнес-трекери, розумні холодильники, навіть одяг із сенсорами чи роботи-пилососи. Усі вони частина величезної мережі, яку називають інтернетом речей. І кожен такий пристрій – це потенційний цифровий свідок, який непомітно для нас фіксує події.
Окей, але як же слідчим вдається розібратися в цьому цифровому лабіринті? Ну, все починається з першого кроку – ідентифікації. Треба знайти кожне потенційне джерело даних, а їх, як ми вже бачимо, може бути, ну, просто купа.
І це, звісно, не якийсь хаос. Існують дуже чіткі протоколи, розроблені експертами. От, наприклад, є така наукова робоча група з цифрових доказів, або SWGDE. Вони створюють міжнародні стандарти. Це, по суті, така собі біблія для криміналістів, яка гарантує, що ці надзвичайно крихкі докази будуть зібрані правильно.
Так, а що ж це таке цей інтернет речей, простими словами? Це будь-який пристрій, що підключається до мережі і обмінюється даними автоматично. От, наприклад, фітнес-трекер сам синхронізується з телефоном без жодної команди. Саме цей простий принцип і лежить в основі роботи всіх наших тихих свідків.
Отже, пристрої знайшли. Але тепер починається найвідповідальніший етап. Збір цифрових даних – це без перебільшення робота сапера. Один єдиний неправильний рух – і всі докази можуть зникнути. Назавжди.
Так чому ж такий ризик? Уявімо, що є два типи пам'яті. Постійна – це як книга, інформація в ній зберігається. А от нестійка або оперативна – це наче дошка, з якої все стирається, щойно вимикається світло. Якщо відключити пристрій від розетки невчасно, всі дані з цієї дошки просто зникнуть, безповоротно.
Та є ще одна пастка – так звані тригерні події. От уявіть, слідчий заходить у кімнату, спрацьовує датчик руху і вмикається світло. Здавалося б, дрібниця, аж ніяк. Ця дія може змусити систему перезаписати важливі дані або навіть надіслати сповіщення на телефон власника. І все, розслідування під загрозою.
І ось вам найпростіший приклад, як легко це може статися. Слідчий каже колезі: «Глянь, тут Алекса». І все. Якщо колонка почула своє ім'я, вона активується, може почати запис і цим самим змінити або знищити цінні докази, які були до цього моменту.
Саме тому протокол такий, ну, прямо залізобетонний. Спочатку крок перший. Фотографуємо абсолютно все, щоб зафіксувати стан пристрою. Потім крок другий – ізолюємо його від мережі. Для цього існують спеціальні клітки Фарадея. Це такі контейнери, що працюють як чорна діра для сигналів. Нічого не входить, нічого не виходить. І тільки після повної ізоляції пристрій обережно вимикають.
Окей, пристрій ми врятували. Тепер починається найцікавіше – справжнє полювання за скарбами. Тільки замість карти – цифрові сліди, а замість скарбів – інформація.
І те, що шукають криміналісти, має свою назву – цифровий артефакт. Це може бути будь-що – мітка часу, GPS-координата чи фрагмент аудіозапису. Кожен такий артефакт – це крихітний шматочок великого пазла, який допомагає відновити всю картину.
І тут починається складність. Ці шматочки пазла розкидані скрізь. Дані з одного єдиного пристрою можуть зберігатися одночасно в кількох місцях – на самому гаджеті, у хмарі, на телефоні. Це змушує аналізувати всю цифрову екосистему.
Отже, перше місце – це, власне, сам пристрій, його внутрішня пам'ять. Це як знайти записку в кишені. Може, вона коротка, але каже все, що треба знати.
Друге – це додаток на смартфоні, який керує пристроєм. По суті, це і пульт керування, і особистий щоденник цього пристрою в одній особі. Там є і налаштування, і історія використання.
І нарешті третє місце – це джекпот. Хмарне сховище. Абсолютна більшість даних з IoT-пристроїв відправляється саме туди, на сервери виробника. І саме там зберігаються найповніші та найцінніші докази.
І ось ми на фінішній прямій. Всі шматочки пазла зібрані з різних місць. Тепер аналітикам потрібно скласти з них цілісну, зрозумілу історію.
І що ж можуть розповісти ці артефакти? Та купу всього. Це не просто сухі дані. Це інформація про користувача, точний час активності, історія підключень. Думаєте, список Wi-Fi мереж – це дрібниця? Аж ніяк. Це ж карта подорожей пристрою, а значить і його власника. Кожна така деталь – ключ до розгадки.
І знаєте, що найцікавіше? Уся ця складна, високотехнологічна робота, всі ці артефакти і хмарні сховища, врешті-решт, зводяться до класики криміналістики. Вони допомагають відповісти на ті самі фундаментальні питання – хто, що, коли і де.
І все це підводить нас до одного, але дуже великого питання. Технології, які допомагають розкривати злочини, роблять нас безпечнішими. Але водночас вони ж роблять наше життя більш прозорим. Тож де проходить ця межа між безпекою та приватністю? Це, мабуть, один з найскладніших викликів нашого цифрового часу.